Всім привіт! Це Чорна їжа челендж. Сьогодні нашим друзям доведеться спробувати багато, дуже багато самої різної їжі чорного кольору. А ось чи буде вона смачною, ми зараз і дізнаємось. Ну, погнали дивитись. Хто це залишив такий апетитний круасан? Ого, нічого собі! Мені здається, чи в чорних окулярах все виглядає зовсім інакше. Давайте приміряємо. Так, реально круасан став чорним. Це працює лише в окулярах. Ану, дай подивитись. Цікаво. Подруго, коли ти встигла одягнути цю розкішну чорну сукню, тобі личить. Ой, які круті окуляри. Ні, не віддам. Віддай. Ну, от через тебе вони зламались. А що відбувається? Ого! Здається, ми потрапили в новий challenge. Яке у нас гарне вбрання! Зійти з розуму. І так, перше випробування. У мене чорна фанта. Клас. А мені дісталася апетитна курочка. Супер. А можна я почну перша? Ура! Для того, щоб не забруднитись, я одягну чорні рукавички і одразу приймуся за цю курочку. Яка вона прикольна! Ммм, і смачна. Мені здається, що чорна їжа смачніше звичайної. Що це було? Ненсі, їж, будь ласка, акуратніше. Пробач, я дуже захоплена процесом. Нічого довкола не помічаю. О, ні, рятуйся, хто може. Це грати з курячих кісточок. О, Ненсі, ти мало не потрапила в мене. Припини бавитись. Пробач, будь ласка, але вони дуже смачні. Ось це опади ти нам влаштувала. Шкода, ці кісточки зовсім не апетитні. Якщо б ти кидала мармеладки, я б так не сердилась. Ну, від мармеладу я б теж не відмовилась. Ну що, я наче наїлась. Але тепер так пити хочеться. Ого, а у Лілі ціла пляшка газовки. Ммм, клас. Подруго, а ти не пригостиш мене, будь ласка. Хоча б ковток зробити можна? Хм, міняю газовку на курочку. Дай поміркувати. Добре, згодна. Шкода, звісно, прощатись з цим відром курочки, але пити я хочу сильніше. Вау, круто! У мене буде гарний обід. Зараз, зараз. А от і твоя порція чорної газовки.
Що, все? Так мало? Вибач, але це все, що я можу тобі запропонувати за залишки курки. До речі, у мене також є чорні рукавички. Вони такі стильні, і їсти курочку в них дуже зручно. Цим спрагу не вгамувати. Ай! Лілі! Ой, ні. Лише б в лоб не потрапило, хоч би не потрапило. О, так, чорна курочка мені дуже сподобалась. Ще й газовкою запити можна. Просто ідеально. Так, щасти тобі. А я вже все випила. Ну, годі тобі, Ненсі, не засмучуйся. Хочеш добавки? Звісно. От, пригощайся. Велике дякую. Ох, у мене вже в животі бурчить від голоду. І у мене. Ну, нарешті, нова порція чорної їжі. Я ще жодного разу не пробувала чорний бургер. Цікаво. Ого, а у Лілі чорна картопля фрі. Рада за тебе. Дякую. Можна я перша? Ні, я. Ні, я. Добре, тоді давай скинемось. Цуєфа. Я перемогла. Я перемогла, бо у мене ножиці. О, дивись, Лілі. Ось це прикол. Мої ножиці з пальців перетворились на справжні. Ого, і правда круто. А може, мій папір також стане по типу коржика? Нічого собі, спрацювало. Круто, смачного. Ну що ж, я спробую розрізати бургер. Думаю, так його їсти буде навіть зручніше. Ага, чудово.
Yes!
Спробуємо шматочок. А? Як же смачно! Я в захваті. Як тобі твоя картопля? Один момент, і я приготую з неї рол. Викладу на коржик. І бракує лише соусу. Да уж. Ого, нічого собі. Так це те, що мені треба. Круто, я також так хочу. Блін, не спрацювало. Який же ароматний соус. Думаю, вийде дуже смачно. Ага, достатньо.
Nice.
А тепер загорнемо. Вийшло круто. Ну що, Ненсі, ти готова? Готова. Ммм, неймовірно. Як же це смачно! Рол вийшов дуже прикольним. Знаєш що? А давай поміняємось. Підтримую цю класну ідею. О, так. Твій бургер і правда смачний. І твій рол варто визнати також вдалий. Ось це пощастило. Ага. А давай танцювати, поки чекаємо смаколики. Ага, це так весело. А от, до речі, й вони. Який розкішний пончик мені дістався. Ммм, такий ароматний. А це що за маленький унітаз? І що мені робити з ним? Думаєш, ці чупа-чупси смачні? Думаю, так. Тобі варто спробувати. Ну, добре. Може, ти маєш рацію. Ммм, мені подобається. А другим чупа-чупсом, може, поділишся? Не поділюсь і прошу тебе не заважати. Так, подивимося, що там всередині. Ого, яка там чорна посипка. Здається, я знаю, що треба з нею робити. Занурю чупа-чупс і спробую все разом. Ого, який неочікуваний яскравий смак. Ось це так. Лілі, а ти чого сидиш? Спробуй свій пончик. Так, точно, із задоволенням. Ммм, від одного аромату у мене слина тече.
Mmm, yummy.
Ось це захват. Ви коли-небудь коштували таке поєднання? Зверху шоколадна карамель, а всередині чорнична начинка. Повірте мені, це дуже смачно. От би ще посипку Ненсі спробувати. І, здається, я знаю, як це зробити. Так, спрацювало. Велике дякую, Ненсі. Ммм, смачно як. Не розумію, а куди поділась посипка? Ах ти злодюжка! От блін. Велике дякую всім, хто ставить лайки та підписується на наш канал. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!